Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як бронхіальна астма. Отже, бронхіальна астма – це хронічне рецидивуюче запальне захворювання дихальних шляхів, найчастіше алергічної природи, яке характеризується наступними симптомами, а саме задишка або навіть задуха, свистяче дихання, кашель та відчуття стискання в грудях. Зазвичай бронхіальна астма проявляється і діагностується в ранньому віці. І до 30-40 років пацієнти уже знають про свій діагноз. Бронхіальна астма провокується тригерами. Тригери – це подразники, що можуть викликати напад астми у людей з підвищеною чутливістю до цих тригерів. Алергени можуть бути побутові, наприклад, пил чи пір'я подушок, дермальні, наприклад, волосся людини чи шерсть тварин, найчастіше домашніх тварин, котів чи то собак, харчові алергени, грибкові та кліщові. Також подразником можуть бути певні ліки, наприклад, аспірин чи інші нестероїдні протизапальні препарати чи бета-блокатори. Інфекції вірусної чи бактеріальної етіології також можуть провокувати бронхіальну астму. До тригерів належать раптові зміни температури зовнішнього середовища, фізичне навантаження, емоційні чинники, паління, забруднення повітря, пилок рослин та дерев. Для діагностики бронхіальної астми лікарі звертають увагу на анамнез пацієнта, результати фізичного обстеження, а саме огляд за допомогою стетоскопа для прослуховування свистячих хрипів, які з великою ймовірністю будуть наявні у пацієнта з підозрою на бронхіальну астму. Ну і, звичайно, дослідження показників функції легенів, а саме спірометрія. Це обстеження, яке оцінює функціональний стан ваших легенів, тобто скільки повітря ви можете вдихнути та видихнути, а також швидкість видиху. Тому спірометрію обов'язково потрібно виконувати всім пацієнтам, у яких є підозра на бронхіальну астму. А також ще одне дослідження для вимірювання пікової швидкості видиху за допомогою пікфлоуметра. До речі, цей прилад повинен бути у вас вдома, якщо у вас діагностована бронхіальна астма. З приводу лікування бронхіальної астми ви повинні розуміти, що воно буде тривалим, тобто пожиттєвим, оскільки бронхіальна астма – це хронічне захворювання. Для кожного пацієнта з астмою індивідуальний підхід. І один пацієнт може лікуватися, знімаючи приступи сальбутамолом раз чи два в місяць, іншому ж потрібно буде виконувати інгаляції гормонів щодня. А ще іншому одних гормонів буде мало, і він потребуватиме інгаляцій іншими препаратами, що ефективні в боротьбі з приступами бронхіальної астми. Тому, якщо вам поставили діагноз бронхіальна астма, то готуйтеся займатися своїм лікуванням на тривалу дистанцію. Але існують інші види лікування, які проводять у період стійкої ремісії, тобто коли немає загострень. Метод специфічної гіпосенсибілізації проводять в алергологічних центрах.
Метод полягає в тому, що пацієнту вводять невеликі дози алергену та з кожним разом поступово та індивідуально підвищують ці дози алергену, таким чином створюють стійкість до дії алергену. Даний метод ефективний у 70% випадків атопічної астми і проводять виключно, коли немає загострень. Ще один метод – неспецифічна гіпосенсибілізація, також проводиться в період ремісії. А тепер коротко розкажу вам про спелеотерапію. Це метод лікування хворих з середньотяжким перебігом бронхіальної астми. Цей метод виник під час Другої світової війни, коли жителі німецького міста ховалися від бомбардування в соляній печері. І серед них були жителі, які мали діагноз бронхіальна астма. І виявилося, що після перебування в цих печерах стан їх покращився. Основним лікувальним чинником є мікроклімат сольових печер, де знаходиться природний сухий аерозоль натрію хлориду, а також оптимальний та постійний температурно-вологовий режим і середовище, де відсутні алергени та бактерії. Надіюсь, було цікаво. Та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.